Ти кожен день хочеш почати щось нове, і кожен вечір відчуваєш злість на себе за те, що знову нічого не зробила. І цей цикл самознецінення, втоми, зневіри, роздратування, і ти вже сама не віриш в себе і не знаєш, з чого почати. Але зміни приходять через усвідомлення, через маленькі, але регулярні дії. Зміни здаються складними, бо ти намагаєшся, намагаєшся змінити все й одразу, а мозок так не працює. І ось три поради, які тобі допоможуть. Обери одну звичку, наприклад, заняття йогою, і почни з п'яти, з десяти хвилин, але кожного дня. Друге, створи середовище, яке буде тобі допомагати, а не зливатиме твою енергію. Зміни порядок речей на столі, наприклад, забери цукор, якщо ти більше не хочеш його вживати. Третє. Ввечері записуй свої перемоги. Мозку важливо бачити і фіксувати це. І залишайся зі мною, у мене про справжнє життя.